Привіт! В даному відео розкажу про Take Profit та Stop Loss і як найкраще їх закривати по маркету чи ж по ліміту. Отож, буду використовувати біржу Binance, тому що тут дуже добре пророблений Take Profit та Stop Loss. Тут ми зможемо побачити, як він в дійсності працює, і дуже гарно вони табличку зробили. Отож, як відкривати позиції, яке плече ставити, крос чи ізольовану маржу, ми це вже все перейшли, тому я думаю, ніяких питань уже як відкрити позицію у вас не буде. Перейдемо до того, що ось, до прикладу, в мене відкрита є позиція по BR. Відкрив я її, так, збільшу трішки, думаю, так видно. Відкрив її на $451 з 10-м плечем, що це рахується як $45 на кросі. Отож, у нас тут є закриття, бачимо, тут можна ось цю одну кнопку нажати, і у нас все закриє. Також є маркет, закриття і ліміт. Ліміт ми ось тут ставимо, по якій сумі закривати, наприклад, там по 0,80 або нижче. І сума. Тут ми пишемо, наприклад, хочемо закрити тільки 25% від цієї позиції. Але якщо нас не буде, наприклад, і ми хочемо одразу все виставити, по якій ціні закрити позицію або закрити позицію в мінус. Для цього нам потрібен TP-SL. Розшифровується як Take Profit, це перше, та Stop Loss, це друге. А на Binance ось тут можна нажати і написати Take Profit та Stop Loss. Як бачимо, нам тут пропонує вибрати PNL, ROI або Offset. А PNL це зразу в грошах ви тут записуєте. Ось, якщо я хочу $30 заробити, то вписуємо в PNL. Якщо ж в процентах, то тут буде трошки по-інакшому. Ось бачимо, якщо 100%, це $45 буде по такій-то ціні. І також є стоп-лосс, це якщо ціна піде нижче. Наприклад, там $10 я готовий втратити на цій позиції, якщо вона йде вниз, і я готовий закрити. З цим все зрозуміло, тут нажимаєте Confirm, і як тільки там ціна доходить до таких-то чисел, то або спрацьовує закриття позиції в профіт, або в мінус. Гаразд. Але також на Binance є ось така чудова штучка, як TP-SL, нова функція з таргетом. Давайте нажмемо.
Чому тут є trigger price і також є price? Дивіться, коли ви виставляєте ось тут Take Profit і ціна дуже волатильна, інколи вона може проскочити і замість, наприклад, 50 доларів зафіксує вам там 40 доларів, тому що буде свічка вгору різка і вниз одразу. І не буде ось тут в order book купівель і не зможе заповнити, на жаль, вам. Отож, щоб такого не було, ми можемо ось тут нажати і написати trigger price. Коли ціна дойде ось сюди, спрацює тригер, і ми можемо виставити, що там нам сповіщення прийде, звісно, що trigger price працював, і ми можемо поставити або одразу закриття по маркету, тобто тут буде тригер, і як тільки буде найближче там в order book ось тут число, де може продати, воно одразу продасть. Не обов'язково, що це буде ось така по такому-то числу. Може бути нижче, може бути вище, це як повезе. Але ми можемо зробити stop limit. Ну тут take limit, виходить, не stop limit. І можемо написати, до прикладу, 0. Так. І ось так. Таким чином, тут спрацює тригер і буде чекати, поки по цій лімітці заповниться наша лімітка на продаж. Тобто спочатку тригер спрацьовує, потім одразу виставляється лімітка уже тут в продаж закриття позиції. З цим, думаю, зрозуміло. Ну і тут так само size вибираємо, тобто можемо вибрати тут тільки 25%, наприклад, закрити. Тут уже на ваш розсуд. Так само і тут. Trigger price, наприклад, якщо ціна. Давайте на графіку покажу. Так, тут графік стоїть у нас дуже класно. До прикладу, я от хочу закрити в мінус по 0,09, так? Додаємо стоп-лосс. Пишемо 0,09, все. Супер, бачимо, що ми втратимо 60 доларів. А не по маркету, краще виставити ось так. 0,9 і нам 100% закриє, тому що якщо по маркету, як я і сказав, воно може закрити там вище по 0,1. Пропустити просто, полетить і закриє вище. Давайте тепер розглянемо, от тут виставимо Take Profit. Так, наприклад, я хочу зафіксувати свій профіт по 0,54.
І виставляю trigger price 0.54. Маркетом бачимо, яка сума буде. І тут ставимо, щоб точно заповнився, 0,54, наприклад, і 2. Ось так. Якщо піде ще вниз після trigger price, то, в принципі, можемо ще й зловити ще якийсь більший плюс, якщо воно не вернеться назад. А якщо вернеться назад, то просто закриється об цю лімітку. Загалом, ось так, ну, можемо виставити. Все, от ми поставили. Бачимо, що тут у нас оновилося, можемо забрати його або додати новий. Загалом нічого складного. І також, коли ви додаєте Take Profit або Stop Loss, то у нас тут в відкритих ордерах він буде написаний, що ось така то сума по такому-то mark price заповниться. Так, і от price тут бачимо тригер, і тут price. Все. На цьому у мене усе. Дякую вам за увагу та до зустрічі!